Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальне питання, а саме про державну програму «єВідновлення». Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі адвокат Юрій Голосов вже долучився до роботи нашої студії. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, Ксенія.
Ми з вами, в нас, знаєте, вже декілька серій з приводу відновлення після вторгнення Російської Федерації 24 лютого, яке відбулося ще у минулому році. І ось зараз нова програма «єВідновлення». Чим вона відрізняється? І давайте починати з цього.
Тут дуже вірно, нужно показати межу, оскільки держава запровадила дві програми компенсації, їх не треба путати. Перша – це програма компенсації за знищене, пошкоджене майно, яка передбачає купівлю або фінансування нового об'єкта нерухомого майна. І друга програма – це є відшкодування, це компенсація на поточний або відновлюваний ремонт пошкодженого нерухомого майна, якого є доцільність відновлювати. Це абсолютно різні дві програми. Якщо перша знаходиться тільки на стадії зародження, але вже в сервісі Дії приймаються заявки щодо відшкодування компенсації вартості об'єкта нерухомого майна, то стосовно ремонту в квітні 2023 року було прийнято порядок, який детально визначає процедуру подачі заявок та виплату такої компенсації.
Угу. Ось до слова, по всій Україні вже подало 10 тисяч 440 заяв саме по програмі «єВідновлення». Більше це Харківська, Київська, Миколаївська, Донецька та Херсонська області, де більше за все постраждали будівлі, які потребують ремонту.
Це абсолютно правильно, тому що нема потреби чекати, хоча ця програма вона ще не запрацювала. Потрібно створювати комісії, які будуть створюватися в селищних, міських, районних адміністраціях, які будуть виконувати функції розгляду цих заявок та виплати компенсації. Але враховуючи те, що компенсації будуть виплачувати в порядку черговості надходження цих заявок, а також з урахуванням пріоритету таких категорій громадян, як військовослужбовці, особи, які отримали поранення, інваліди тощо, то, звичайно, не треба з цим чекати, тому що виплати будуть проводитися по мірі надходження коштів від різноманітних міжнародних фондів, від репарацій з Російської Федерації. Також, оскільки ми затронули питання щодо кількості, да, вже звернень, слід звернути увагу, що також не треба чекати та звертатись до сервісу «Дія» тим суб'єктам господарювання, фізичним особам, підприємцям або юридичним особам, які будуть надавати послуги з ремонту, оскільки
Угу. О, це цікаво, тому що саме цієї інформації ніде нема. Там кажуть, що можна буде витратити ці 200 тисяч гривень на покупку тільки що стосується ремонту, але ось з приводу того, хто може це робити, де купувати, поки що немає такої взагалі інформації.
даний порядок, він дозволяє як отримати кошти і самостійно виконати ремонт, або дозволяє, наприклад, чергувати, залучати відповідні підрядні організації, які будуть виконувати роботи, та купувати будівельні матеріали. Але відразу виникає питання, хто буде виконувати ці роботи. В порядку є такий термін підприємства, які задіяні до програми єВідшкодування. Це фізичні особи або юридичні особи, які також в електронному вигляді подали відповідні заявки до сервісу Дії, долучили відповідні документи, і вони таким чином стали задіяні. Тобто покупати будівельні матеріали і отримувати послуги можна буде лише у тих підприємств і фізичних осіб-підприємців, які задіяні до цієї програми. Іншим підприємствам банківські установи просто не зможуть перераховувати кошти. Також нужно звернути увагу, що банки вправі перераховувати кошти тільки трьом категоріям отримувачам з кодом платіжних систем: це генеральні підрядники житлового торгового будівництва, магазини будівельних матеріалів і пиломатеріалів і магазини скла, фарби та шпалерів. І тут не треба путати з кодами КВЕД, які присвоюються підприємствам, коли вони реєструються. Це фінансові коди, які застосовуються банківськими установами. Тобто для того, щоб ваше підприємство могло отримувати кошти і надавати послуги і поставляти будівельні товари відповідним громадянам, вам нужно два критерії: звернутися до Дії і відповідати відповідним кодам фінансової діяльності банків.
Якщо говорити про те, хто це буде регулювати, тому що, знаєте, подати заявку в Дії, а що там необхідно, якісь, я не знаю, фото, відео, докази, підтвердження, що це майно належить саме тобі, а не там твоїй бабусі, яка не може самостійно подати все це. Ось цікаво, знаєте, такі інструменти, аби подати спочатку цю заяву.
Це дуже цікаве питання. Ми його обговорювали, коли розбирали закон, який було прийнято в лютому.
Так.
І тоді це було незрозуміло. Зараз порядок дає чітку процедуру, хто як буде визначати ці пошкодження. В діючому порядку визначено перелік робіт, а також товарів, які можна купити за ці грошові кошти, які отримуються, а також гранична вартість кожної категорії товарів. Наприклад, це цемент, це там дах, інші будівельні матеріали, металеві конструкції тощо. Але відразу виникає питання, хто буде умножати цю типову вартість, наприклад, цемента 1 квадратного метра на кількість цемента, який потрібен для...
Так. Тому що, може, не один мішок треба, а три. Чому? Ну, тому що, знаєте, <laughs> так сказали будівельники.
Так, і коли ми аналізували закон, то були побоювання, що ці функції будуть цілком і повністю покладатись на комісії, які будуть створюватися селищних міських виконавчих органів, але даний порядок вже вказує, що це огляд цих пошкоджених приміщень, він буде здійснюватися в порядку проведення обстеження прийнятих в експлуатацію об'єктів будівництва.
Угу.
Це порядок, який було прийнято ще в 2017 році, але він доповненим уже з урахуванням цих нормативних актів. І там чітко зазначено, що таке обстеження можуть робити інженер-проектувальник, інженер-консультант, судовий експерт.
Угу.
Тобто особи, які мають відповідну атестацію і отримали кваліфікаційний сертифікат на проведення обстеження об'єктів будівництва. Це, ну, на мою думку, це дуже-дуже добре, тому що порядок визначає саме кваліфікованих спеціалістів, які будуть обстежувати.
Так, не просто комісія, яка там і дійсно там можуть бути спекулятивні всілякі методи. Цікаво ще, що в Дії є така порада, що звертатися за ремонтом на отримання цих коштів можуть тільки люди, які ще не зробили ремонт. Але ж це не дуже справедливо, знаєте, коли ти вже відремонтував свою квартиру, в нас війна, вона, на жаль, триває не півроку і навіть не декілька місяців, не рік, а вже більше. Але як тут все буде враховуватися?
Розумієте, в цьому пункті немає нічого дивного, хоча порядок передбачає в майбутньому розроблення іншої методики, яка би дозволяла отримати компенсацію і тим, хто вже виконав ремонт, оскільки це значно складніше і потребує визначення якимось чином і доведення стану цього пошкодженого приміщення в момент до його ремонту. Але тут ми можемо провести аналогію з тим, як це робиться під час пошкодження транспортних засобів.
Угу.
Якщо ви потрапили в ДТП і самостійно зробили ремонт на СТО, і у вас не осталось жодного документу, який підтверджує цей ремонт, то, звичайно, ви не зможете отримати компенсацію ні від страхової компанії, ні від виновника ДТП. Але якщо ви після ДТП замовили незалежне автотравознавче дослідження і зафіксували всі ці пошкодження, то, звичайно, навіть після ремонту ви можете довести, що станом на певний період часу у вас був такий перелік пошкоджень. Таким ж чином і з тими громадянами, які вже виконали ремонтні роботи. Якщо в них є документи, якщо в них є експертні звіти, проєктна документація, кошториси, які підтверджують фотознімки, які підтверджують пошкодження і виконання таких робіт, то навіть після виконання ремонтних робіт вони можуть претендувати на отримання цієї компенсації.
Угу. Угу. Пане Юрію, а як це працює? Ти подаєш заявку у Дії, якщо говорити поки про єВідновлення і гроші на ремонт, до тебе приходить інженер, так, і він визначає все це і дивиться, тобі необхідні гроші на ремонт чи ні. Можливо, там просто, знаєте, повилітали шибки і тих 200 тисяч, ну, забагато буде відверто.
Да, от тут дуже, дуже добре питання. Як я вже зазначав, це будуть проводити кваліфіковані, атестовані спеціалісти в галузі будівництва. В сервісі Дії навіть є також окремий розділ, де можна подавати заявки на значить, присвоєння відповідного статусу спеціалістів. Але тут є дуже цікаве питання, що в цих спеціалістів, інженерів, проєктувальників, це може бути архітектурне бюро, це може бути якісь експертні організації, державні, незалежні, порядок це не конкретизує.
Угу.
А право і єдині повноваження на залучення тих спеціалістів, вони належать відповідним комісіям. І порядок не містить відповідь на те, за якими критеріями ця комісія буде відбирати. Наприклад, у нас є там експерти приватні, експерти державної установи. У нас є численна кількість архітекторів, проєктировочних бюро та інше. Жодних критеріїв, які би вказував на те, чим має керуватися комісія при виборі цих спеціалістів, немає.
Угу. Просто пам'ятаєте, в Дії на початках, коли можна було оформити довідку про внутрішньо переміщених осіб, дуже багато людей, які там були навіть в межах своєї області, виїхали в інше місто. Ну, багато всього було. І потім, коли держава зрозуміла, що вона не в змозі виплачувати абсолютно всім заявки, почали розбиратися в цьому питанні, почали з'ясовувати, хто де живе, не всім виплачували ці кошти тощо. Чи не буде те ж саме зараз в Дії, коли в нас дуже багато людей подасть заявки, і після цього тільки почнуть перевіряти, чи тим дали гроші, чи забирати їх, я не знаю, чи є якісь такі механізми, вони передбачені, чи, в принципі, все на совісті, знаєте, комісії у тому числі.
Ну, розраховано на те, що це буде декількаетапна процедура. Частину роботи буде виконувати відповідні атестовані спеціалісти в галузі будівництва, частину буде виконувати комісія. Комісія навіть може залучати співробітників правоохоронних органів, які мають перевіряти, чи не притягувалось до кримінальної відповідальності отримувачі компенсацію за злочини проти держави України.
Угу.
Тобто певна поетапна процедура, яка спрямована на мінімалізацію ризиків, вона існує і вона неплохо побудована в цьому нормативному акті. Щодо звернення та отримання, то також я маю констатувати дуже зручне для громадян систему функціонування цих компенсацій, пов'язана з тим, що документи подаються в електронному вигляді, що на відміну, наприклад, там, отримання ліцензії, яких це дуже стислий обмежений перелік документів, не потрібно подавати скан-копії правовстановлюючих документів, оскільки якщо право власності зареєстровано в реєстрі прав, то відповідна комісія просто перевіряє, свіряє цю інформацію з державного реєстра.
Угу.
Тобто порядок максимально мінімалізує цей обсяг документів, які подають, воно не вимагає звертатися безпосередньо до якихось центрів адмінуслуг.
Угу. Аби спростити життя просто українцям, які, знаєте, постраждали від російської агресії.
Да.
Пане Юрію, ми з вами минулого разу в цій студії говорили про таку масштабну програму, саме про відновлення знищеного житла. Давайте трошки нагадаємо, це дві абсолютно різні програми, так, вони не будуть йти паралельно. Якщо треба ремонт, то це єВідновлення, якщо повне відновлення і будівництво з нуля, то це вже інша програма, так?
Да, давайте, да, от ще раз ми от цю межу проведемо. Наразі не працює ні одна програма компенсації.
Зрозуміло, чому так.
Наразі приймаються заявки по одній та іншій. Перша – це компенсація за знищене майно, тобто це компенсація вартості житлового нерухомого майна або фінансування будівництва нового нерухомого майна. І друга програма компенсації – це компенсація на поточний відновлюваний ремонт пошкоджених об'єктів нерухомого майна.
Угу.
На якому етапі знаходиться одна та інша програма компенсації? Перша програма щодо вартості квартири, скажімо так, вона знаходиться на стадії закону. Стосовно цієї програми ще не прийняті підзаконні нормативні акти, порядки, методики, які регламентують виплати. Але по програмі щодо компенсації вартості ремонтних робіт в квітні цього року прийнят детальний порядок, який ми сьогодні розбирали.
який встановлює дуже детальну процедуру цих виплат.
Угу.
В сервісі «Дія» можна подавати заявку вже як по одній, так і по іншій процедурі, незважаючи на те, що вони ще не працюють і комісії ще не створені. І, звичайно ж, у нас при такій кількості бажаючих отримати компенсацію немає статистики з приводу бажаючих надавати ці послуги, да, ремонту і продажу відповідних будівельних матеріалів. І я вже зазиваю, щоб суб'єкти господарювання, які займаються цією категорією послуг, вже звертались до сервісу «Дії», тому, на відміну від громадян, там нужно дещо більший обсяг документів.
Угу. Угу.
І от, <laughs> кстати, дуже цікаве питання, якщо можна на цьому зупинитися. Здивувало те, що даний порядок не містить більш таких конкретних критерій для суб'єктів господарювання, які будуть надавати такі послуги з ремонту, да, наприклад, продажу товарів.
Угу.
Є певні ризики, що певний відсоток недобросовісних підприємців зможуть обналювати кошти, які будуть, да, просто знімати готівку.
І нічого не робити, так?
Чому? Чому так? Порядок дуже-дуже грамотно і правильно прописує те, що ці кошти не можна витрачати на інші потреби. Банк просто, ви не зможете розрахувати з цієї картки на інші.
Угу.
Пам'ятаєте, як тисяча Зеленського після прививки, да, які можна там на ліки або на книги? Точно так же буде здесь. Тому є ризик, що певні недобросовісні підприємці зможуть обналювати ці кошти. Але, на мою думку, я би включив би більш жорстокі вимоги до цих підприємців, наприклад, стаж діяльності або по певним кведам, да, наприклад, ремонтним роботам або продажем товарів, щоб я ж, понятно, що це повністю не застраховують від, ну, але є вірогідність, що маса підприємців будуть реєструватись саме під цю програму прямо зараз, розумієте, і частина з яких саме для того, щоб обналювати кошти, які будуть надходити.
Угу. Так, і за цим треба слідкувати дуже уважно. Ви вже назвали, що треба змінити. І дійсно, це таке дуже важливе питання. І не хотілося б, аби люди, які і так вже постраждали від збройної агресії Російської Федерації, постраждали ще від недобросовісних громадян України чи підприємців, які працюють на території нашої держави. І я б наприкінець ефіру ще хотіла трошки цифр назвати. Ми вже з вами обговорили, що майже 10,5 тисяч заяв отримали, і цікаво те, що 56% це допомога по відновленню квартири, 43,4% приватний будинок та менше 1% інших житлових приміщень. Тобто це говорить про те, що можна навіть офіс так відремонтувати, якщо також необхідний ремонт.
А от, до речі, я хотів би звернути увагу на категорію об'єктів нерухомого майна, для яких можна отримати компенсацію. Якщо дуже інтересна термінологія, якщо в законі зазначало, що житлові приміщення у будинку, в тому числі, то уже в порядку зазначено житлове приміщення у житловому будинку.
Угу.
Що це означає? Що така категорія, як міні-готелі, як апартаменти, да, там якісь готельні комплекси, хоча це житлові приміщення, але вони розташовані у нежитловому будинку, вони не підпадають під програму єВідшкодування.
Угу.
Якщо в законі була неконкретність з цього приводу, то порядок це конкретизує, і це дуже, ну це не дуже, але це суттєвий відсоток нерухомості, це можна говорити про затоку, да, оця вся інфраструктура готельна.
Тут. Ми розуміємо, у чому проблема, і ми неодноразово підіймали її в ефірі стосовно заборони забудови у рекреаційній зоні, але як все це фіксують, а це взагалі, знаєте, питання іншого ефіру. І так, пане Юрію, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Да, там. Дякую, що запросили.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас сьогодні в ефірі був адвокат Юрій Голосов. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.